Після сенсаційної перемоги лондонського Челсі у фіналі клубного чемпіонату світу 2025 року команда Енцо Марески засяяла на перших шпальтах багатьох футбольних видань. Яскрава гра англійського колективу змогла переконати футбольну спільноту, що в майбутньому сезоні їм вдасться поборотися за перемогу в англійській прем'єр-лізі та в Лізі чемпіонів. Але чи існують на це об'єктивні шанси, чи це просто яскраві надії, викликані тріумфом на клубному мундіалі? Пропонуємо розібратися в цьому питанні разом. Ну а поки не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший футбольний контент. Після приходу до керуючої посади американського бізнесмена Тода Боулі Челсі не міг знайти своїх колишніх кондицій та видавав один провальний сезон за іншим. Сезон 22-23, коли після звільнення Томаса Тухеля командою керував ще Грем Поттер та Френк Лемпард, став для синіх абсолютною катастрофою. Виліт з усіх турнірів та 12-та позиція в турнірній таблиці АПЛ. Через рік, після приходу Почеттіно, результати команди відносно покращились. Півфінал Кубку Англії, програний фінал Карабао Кап та шоста позиція в таблиці. Але гравці все ще не могли дійти до злагодженої гри на полі, що й стало причиною для звільнення аргентинця. Надії були покладені на італійського спеціаліста Енцо Мареску, який ще не мав ні достатнього тренерського досвіду, ні смаку великих перемог. Але натомість пройшов школу самого Пепа Гвардіоли, займавши посаду його помічника в сезоні 22-23. Перед Марескою було встановлене завдання протягом 2 років повернути команду в зону Ліги чемпіонів. Аристократи потрапили в зону ЛЧ ще з перших турів АПЛ, а ближче до середини сезону навіть мали шанси нав'язати боротьбу за чемпіонство, йдучи на другій позиції. За декілька турів до фінішу клуб знаходився на п'ятій позиції, що також давало їм право на квиток до головного Єврокубку. Але в останньому турі вони все ж вибороли четверте місце і комфортно повернулися до Ліги чемпіонів. Тріумф чекав на команду в Лізі конференції, в якій вони й так вважалися головним фаворитом ще з перших турів етапу ліги. Таким чином, вони стали поки що єдиною командою в історії, яка вигравала всі три єврокубкові турніри. А ось реальною сенсацією для синіх став нещодавний клубний чемпіонат світу. Лондонці відносно впевнено вийшли зі своєї групи, обігравши Есперанс та ФК Лос-Анджелес, проте програвши бразильському Фламенго. В плей-офф турніру Челсі, відверто кажучи, сильно пощастило. Спершу в додатковому часі була обіграна Бенфіка, а потім в чверть та в півфіналі пройдені бразильські Палмейрас та Флуміненсе. І не сказати, що ці колективи сині здолали аж надто впевнено. Проте в фіналі проти Парі Сен-Жермен, скориставшись втомою та ігровим спадом парижан, гравці Челсі видали свою найкращу гру та не залишили суперникам жодних шансів на перемогу.
З приходом на посаду власника клубу Тода Боулі у Челсі почалася якась вакханалія з трансферною кампанією. В сезоні 22-23 до команди приєдналося більше 15 гравців на суму в понад 600 мільйонів євро. Через рік вони підписали ще близько 10 гравців на суму в 460 мільйонів. В сезоні минулому кількість підписаних гравців сягнула 13, проте витрачена сума зупинилася на позначці у 280 мільйонів євро. Через таку агресивну трансферну кампанію, що у Почеттіно, що у Поттера з Лемпардом, не було чітко визначеного основного складу. Гравці змінювалися від матчу до матчу, а тому зростав і дисбаланс між їхніми діями. Ситуація змінилася з приходом Марески. Тепер у Челсі стабільно є приблизно 8 гравців, яких можна назвати кістяком команди, а на додачу непогана лавка запасних. На нашу скромну думку, нагальним питанням є придбання когось з класу досвідчених футболістів, бажано в лінію захисту, щоб серед цієї когорти молодих пацанів був ментальний лідер, хтось на кшталт Тіаго Сілви. Поточне трансферне вікно Челсі вже встиг придбати 7 гравців, витративши майже 250 мільйонів євро. Проте деякі з новоприбулих футболістів вже почали доводити свою компетентність. Наприклад, Жоау Педро, який після свого приходу став основним нападником та за 3 матчі клубного чемпіонату світу встиг забити 3 голи. Або Ліам Делап, який зіграв у 6 поєдинках клубного мундіалю та зробив 1+1 за системою гол плюс пас. Серед інших цікавих придбань можна відмітити вінгера Джеймі Гіттенса, який перейшов з дортмундської Борусії та свого часу навіть встиг пограти в молодіжній команді Челсі. Цікавими на перспективу виглядають трансфери Месіньо з Палмейрасу та Мамаду Сара зі Страсбургу. Але в умовах такої високої конкуренції, як в Челсі, незрозуміло, чи будуть ці молоді хлопці взагалі отримувати ігровий час. Але менеджмент Челсі зайнявся не тільки придбаннями, а й продажем непотрібних гравців. Декілька років у клубі гостро стояло воротарське питання, тому що в складі було зареєстровано аж 8 голкіперів. Уже зараз клуб зумів продати Петровича, Арісабалагу і Беттінелі, а Лукас Бергстрем покинув команду в якості вільного агенту. Але в керівництві синіх точно сидить хтось із маніакальним бажанням підписувати воротарів, тому що зараз активно ходять чутки про підписання Доннарумми з ПСЖ або Майка Меньяна з Мілану, обидва з яких надовго і впевнено б закрили цю позицію. Також вже майже пішов Ноні Мадуеке, який попередньо домовився з Арсеналом і на момент запису відео ще офіційно не приєднався до канонірів. Контракт може бути тривалістю приблизно 5 років, а сама сума може складати також приблизно 50 мільйонів євро.
Незрозуміла ситуація з Крістофером Нкунку, який вже не раз публічно висловлював бажання змінити клубну прописку через нестачу ігрового часу. Серед найбільш потенційних покупців називають Баварію, але чи наважиться вона на трансфер француза, зважаючи на його травматичність, це питання. Ще з перших днів у Челсі Мареска почав ставити для команди атакуючий футбол з активним контрпресингом, і поєдинок проти ПСЖ довів, що навіть проти таких сильних команд він не збирається відходити від своїх принципів. Частіше за все італієць обирає схему 4-2-3-1 або 4-3-3. Причому, незалежно від формації, активну участь в побудові атак бере і воротар. І саме в матчі проти ПСЖ Роберт Санчес це продемонстрував. До речі, зовсім нещодавно на нашому каналі виходило відео про Челсі під керівництвом Роберто Ді Маттео, якому вдалося тріумфально перемогти в Лізі чемпіонів тоді, коли на його команду не ставив ніхто. Подивитися це відео ви можете в підкасті. Хто знає, можливо, Мареска за прикладом Ді Маттео також досягне успіху в ЛЧ на одному диханні. А в закріпленому коменті буде посилання на наш новий канал з унікальними короткими відео. На нього також не забувайте підписуватися. Багато що в цій команді залежить і від форми та натхнення Кола Палмера. В колективі Марески він більше виконує роль вільного художника, аніж гравця з чіткою позицією та роллю. Зазвичай Мареска використовує його під нападником або ж в центральній лінії, а в матчі з ПСЖ взагалі випустив того на лівий фланг атаки. Всі ми пам'ятаємо, чим це закінчилося. З приходом 2025 року у Палмера почався ігровий спад, і саме в цей період просіли результати і всієї команди в цілому. Також очевидно, якщо Ріс Джеймс буде грати, то Мареска продовжить його використовувати на позиції опорного півзахисника. Проти атакуючих команд це дозволяє зміщуватись Джеймсу назад, і він стає п'ятим захисником, а при атаках створювати чисельну більшість в центрі поля, поки в цей час Мало Гюсто несе відповідальність за правий фланг атаки. В наступному сезоні команда Марески буде боротися за три регіональні трофеї та Лігу чемпіонів. Публічно завдання команди на цей сезон не озвучувалося, але ми спробуємо проаналізувати та передбачити, на що можуть сподіватися аристократи цього футбольного року. Наразі в Челсі зібрана одна з наймолодших команд Європи. Вони грають в динамічний і атакувальний футбол. Але, можливо, їм не вистачить досвіду та холоднокровності, щоб утримати переможну серію на дистанції в 38 турів. Тому про перемогу в АПЛ після одного більш-менш успішного сезону Годі й думати. Ми прогнозуємо, що лондонці точно зможуть поборотися за вихід в топ-4 і зрештою зроблять це, щоб забезпечити собі черговий сезон в ЛЧ. Хоча варто сказати, що багато буде залежати і від прямих конкурентів Челсі, бо ми вже бачили, як Ліверпуль Слота, від якого багато можна було очікувати, окрім титулу, продемонстрував нам протилежне. Більше шансів у банди Марески в кубкових протистояннях. Після здобуття статусу чемпіонів світу серед клубів змагатися всерйоз в умовному Карабао Кап, звичайно, не багато мотивації. Але трофей є трофей. Щодо Ліги чемпіонів, то минулий сезон продемонстрував, що команда не готова на рівних змагатися з топ-клубами. У матчах з Ман-Сіті, Арсеналом, Ліверпулем, Ньюкаслом, МЮ та Тоттенгемом в рамках АПЛ було здобуто всього 5 перемог. Хоча тут ще велике питання, чи варто зараз відносити МЮ та Шпори до статусу топ-клубів. Оцінювати виступи Челсі в Лізі конференцій і порівнювати рівень тих команд з рівнем Ліги чемпіонів – це, звичайно, дурість. Єдиний неанглійський топ-клуб, якому протистояли сині в цьому сезоні, це якраз таки ПСЖ. Але оцінювати готовність складу протистояти кращим з кращих лише за одним матчем – це нонсенс. Навряд керівництво встановило завдання перемогти в Лізі чемпіонів, але поборотися за вихід до високих стадій плей-офф цей колектив в цілому здатен. Що гадаєте ви? Чи вдасться Маресці виграти АПЛ і як він може себе показати в ЛЧ? Чи команда просто класно замилила нам очі на клубному мундіалі і їх чекає провал? Пишіть вашу думку в коментарях, підписуйтеся і бувайте!